Розширили асортимент зарядних станцій. триста, п'ятсот, тисяча, півтори тисячі ват. Що у них по виходам? П С триста. Одна розетка на двісті тридцять ват, три ю ес бі виходи, один з яких швидка зарядка, один вихід Type-C на шістдесят ват, автомобільна розетка на дванадцять вольт, вихід постійного струму на дванадцять вольт та лед ліхтарик на три вати. П С п'ятсот. Тут же є схожі виходи. Одна розетка, Type-C на шістдесят ват, автомобільна розетка та вихід постійного струму по дванадцять вольт, але вже є чотири виходи ю ес бі, один з яких швидка зарядка. Також з'являється бездротова зарядка на десять ват і є ліхтарик на три вати. П С тисяча. Тут же є два виходи Type-C, обидва по сто ват, автомобільна розетка, бездротова зарядка із нового. Чотири виходи ю ес бі, два з яких це швидка зарядка та дві розетки. Тут ліхтарика немає. П С півтори тисячі. На цій моделі аналогічні виходи. Бездротова зарядка, автомобільна розетка, дві звичайні, чотири ю ес бі виходи, два з яких це швидка зарядка, та два Type-C по сто ват. Тут повертається ліхтарик. п'ятнадцять ват. А відрізняються вони потужністю. триста, п'ятсот, тисяча, півтори тисячі ват. А батареї в них літій, нікель, марганцево-кобальтові. А це більше тисячі циклів перезаряджань. А у П С півтори тисячі літій ферофосфатна батарея. Вона трішки поступається продуктивністю, але має більше трьох тисяч циклів перезаряджань. Як довго вони заряджаються? П С триста на адаптері до п'яти годин, якщо адаптер до Type-C до трьох годин. П С п'ятсот до вісьми годин, якщо адаптер та Type-C до п'яти годин. А ці два велетні до трьох годин на швидкій зарядці. А як швидко вони розряджаються? Це залежить від ваших приладів. На зарядку телефону їх вистачить на двадцять вісім, п'ятдесят, сто п'ятнадцять та сто сорок вісім разів. А ось такий проектор на двісті ват годин зможе працювати півтори, дві з половиною, п'ять з половиною та сім з половиною годин. А свою ідеальну модель ви зможете знайти на сайті APRO.ua. Посилання в шапці профілю.